Розпаковка матеріалів з магазину Юлія Капелюх. Тут у мене і для школи, і для яскравого літа. Зберігайте промокод на знижку, йдемо дивитись. Дуже класна стрічка для шкільних бантиків, це органза 4 см з прошитим краєм. Тут вона по класній ціні, тому рекомендую брати побільше. Також дуже люблю ось цю органзу з атласним кантом, тому беру її і 4 см, і 2,5. Ще взяла ось таку красиву червону органзу, дуже красиві сатинові стрічки, кружево та фатин з блискітками. Білий фетр. І ось такий великий лист клеєвої паутинки, це для того, щоб склеїти дві екошкіри і отримати двохсторонній матеріал. І багато в мене тут красивого декорчика. Наприклад, ось ці чудові метелики. Дивіться, вони йдуть ось такі односторонні, але дуже пружненькі та яскраві. Також взяла фатинові метелики та ще ось такі кружевні. Побачила ось такі красивенні серединки, вони бюджетні, пластикові, але дуже красиві, наче перлинки. І до них чудово підійдуть ще ось такі обіймачі дзвіночки і ось такі квіточки. А тут у мене красива філігрань. Кругленькі серединки в золоті та ось такі лодочки. Дуже гарна ціна на ось такі кругленькі серединки і ось такі з капелькою. Намистинки взяла, шнур для різних шкільних вісюльок. Прикольна стрічка хендмейд, виходить маленька бірочка. Замшеві шнури для декору і маленькі милі серединочки для дитячих бантиків. Металеві заколочки, ось такий металевий декорчик, а ще тут гарний вибір різних цікавих листівочок для вашого пакування. І приємний бонус у вигляді зірочок.